Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WoT. Сьогодні дивимось блискавицю. Так, топовий настрійний бій на блискавиці. Так, польський 10 рівня ПТСАУ, як ви всі знаєте, чудовий танк, звичайно, в ближньому бою. Шикарна реалізація. Сьогодні буде у нашу автора реплею з ніком Степерик. До речі, мені здається, що це якась кіберкотлета, бо тому що я або записував бої цього даного автора реплею з ніком Степерик, або десь я його чув, це 100%, і пригадується мені оцей даний нікнейм. І так, сьогодні будемо наблюдати на мапі Берлін, звичайно, кидає нас так, трішечки в нубку до 8 рівнів, без жодної артилерії ще й в командах. І сьогодні буде просто давити наш автореплей Степерик, буде показувати, як відігравати на цьому даному танчику. Як ви всі знаєте, цей танк тільки першої лінії, і наш автореплей, як і кожний статюган, грає повністю на голдових снарядиках. А саме у нас у блискавиці тут голдові йдуть під калібри. Зараз подивимося, скільки він забирає. Так, в залежності від відстані, від 800 до 300, як ми бачимо, так, 321 тільки міліметри пробиває броні наш голдовий підкаліберний снарядик. Але як жахне, то жахне. Перезарядка, до речі, у нас тут недовга. Не пам'ятаю я докладніше, можливо, хтось не полінується, мені напише. Цього даного танчика в мене в ангарі немає, тому сказати не можу нічого про перезарядку, але знаю, що вона недовга. Бо тому що тут більш так сконструйований оцей танк, я так принаймні розумію, на першу лінію, бо тому що ну, хочеться кожного разу жахати по 700-800, а не по оцих 300-200 на далекій третій відстані, мається на увазі на третій дистанції, на далекій дистанції. Ой-ой-ой-ой-ой, ми просто розфармили Мауса, він залишився шотний. Мені здається, що ніхто навіть з наших союзників ворожого Мауса не пробив. Оце 451 хітпойнт, оце все, що залишилося ворожого Мауса. Мені здається, що наш автореплей це постарався наодинці. Але може і помилятися, можливо, трішечки щось не догледів. І так, давайте подивимося на мінімапу. Ну, наші сили, союзні та ворожі, розподілилися так більш-менш непогано по всій мапі. Так, ми просто повністю забрали фулового Мауса. Ну, можна сказати, наодинці. Ще раз, навскидку, я вам скажу, що, можливо, не догледів. Але мені здається, що ніхто навіть з наших союзників не допоміг. Так, Самуа СМ зараз отримав шотек. До речі, така альфа трішечки низенька вилітає. 644, це небагато, якщо враховуючи те, що ми можемо жахати по 800. Так, ну, Погодьтеся, 800 краще, ніж 600, ну але все одно непогано. Їдемо, зараз об'їжджаємо, так, трішечки було зараз ризиковано робити такий мув, але наш статюган знає, що робить. Зараз, швидше за все, нергал ворожий підсвітив нам рентгеном, так, і він зараз правильно зробив. Усе, ворожий нергал мається на увазі, він зараз поїхав вперед, бо тому що він нічого нашій блискавиці взагалі зробити не може. Можливо, він нас не бачить, а я його перехвалюю. І таке може бути. Так, швидше за все таки було. Він навіть нас і не помітив, ми просто заїхали йому в задницю та забрали отих 399 хітпонтів, щоб він просто зараз не мучився. Подивіться, Мінотавро їде фуловий на нас, з гусеницею даємо на 824, от погодьтеся, такі цифри просто любо дивитися на нашому екрані. Навіть якщо це не конкретно будь-хто з нас дає, а автор реплею, але все одно любо дивитися на такі цифри. Так, зараз уже 778 вилітаємо, і Мінотавро вже залишається шотний, 158 хітпонтів, так, через машину. А ні, не пробили. Трішечки в ВЛДшку там полетіло, я так розумію. Через машину там не було добре видно, але все одно, в моєму розумінні, як я це бачив, через машину просто полетіло трішечки вище. І так, 6771 вже напулькав наш степерик. Так, 406 асистика він ще й здобув звідкись, я не помітив звідки, можливо, через гусеницю. Коли він збив гусеницю ворожому Мінотавру, так, наш союзник, можливо, популькав в той момент і зробив асистик. Можливо, і таке, знову ж таки, не помітив, каюся, так, не можу за всім услідити. Так, і що? Ми по хпшках ведемо, ну, на півсотні, тобто 500 одиниць плюс-мінус. Ми вже об'їжджаємо наш степерик, не знаю, рухається в сторону нашої союзної бази, бо тому що так звану зеленку, мається на увазі KJ-лінію, продавили вороги, так, і ми їдемо дефати, бо тому що невідомо, що в головах сидить ворожої команди, так, у хлопців, які грають на ворожій техніці, можливо, зараз просто будуть брати базу. Так, і зустрічаємо тут СТРВ 103-0. Відразу вона нас підсвічує, подивіться, прожектор 46-й, <laughs> отут задницею до нас катається. ДЗТ 159 також сюди приїжджає, він, до речі, на голдових кумулятивах нас не пробиває, на щастя. Прожектор 46 також, і прожетник щось трішечки прорахувався з нашою перезарядкою. Він зараз дарма виїхав. Так, подивіться, ДЗТ 159 просто втікає від нашої блискавиці. Знає чоловік, що це сидить статюган. Так, до речі, давайте я прожму Alt. Так, тут якась отака трішечки специфічна статистика показує. Бачите, оце все. Якщо хочете більш детально подивитися, нажимайте на паузу. В відео мається на увазі, але у нас прихована статистика, я так розумію, і не показує, яка статистика в нашого автора реплею. Ну, я прожав Alt, хотів подивитися, яка в нього статистика, але, ну, як і всі статюгани приховують.
Так, гусеницю нам збили. Подивіться, ще боєукладку пошкодив ДЗТ-159. Подивіться, який негідник. У нас ремкомплект ще 30 секунд буде кадешитися. Так, ми зараз просто в аркадному прицілі. На щастя, нам вилітає альфа в розмірі 780, скільки ДЗТ-159 і мав. І зараз нам кровушки попив. Оцей кунцпанзер, він вже з нас досить, досить багато хітпонтів з нього. Подивіться, і знову залишає нас уже шотним. Він нас або сам світить, або ми ще не встигли відсвітитися. Я не розумію. Як так? От зараз просто така пішла невезуха, зараз не щастить нашому степерику, і рухаємось в центр мапи. От тут світився кунцпанзер, але я так розумію, що він десь отам засів, там, де ПТшки сидять. От тут я зараз показую на мінімапі, от я так собі думаю, ось в квадраті H3. Отам, можливо, засів в кущиках, і зараз пересвічую нашого степерика, бо тому що у нас огляд далеко не максимальний. Подивіться, у нас метрів, не знаю, можливо, 400, можливо, навіть трішечки менше. Якщо дивитися на коло огляду, бачите, з яким спорядженням катає наш степерик, це досилач, механізми доводки, я не пам'ятаю вже, я навскидку, ще раз повторюся, я давно, давно не грав, так, зараз трішечки почав, але я вже трішечки призабув. Можливо, хтось мене поправить в коментарях, але ви бачите на своїх екранах, я спеціально скачав оцей збірку модів, щоб висвітлювало, з яким спорядженням катає даний автор реплею, якого я записую, якого ми спостерігаємо, так, і от таке, не знаю, чому він оптику не поставив, можливо, він все вклав, мається на увазі в ДПМ, бо тому що і в комфортній стрільбі, бо тому що, ще раз повторюся, цей танк заточений, ну, як я ще раз повторюся, розумію, впритул, мається на увазі на першій лінії. І тому таке спорядження. Ну, йому краще знати, бо тому що він статюган, так, отримав на 582. Так, це була трішечки така дистанція, не знаю, метрів 300 до нього, можливо, не цілих 300 метрів, і ми ще не підсвітилися. І зараз Кунцпанзер, так, я думаю, що він вривається нашого союзного об'єкта 140 і знову отримує на 544. Так, ну залишається тільки два противника вже. Так, Есотий забрав Кунцпанзера, який нам дуже багато коровушки попив в цьому бою, дуже багато, можливо, навіть саме більше за всіх противників, які були в цьому бою. Ну, можливо, і таке. Так, і Удес 3 залишився, Удельс 03, перепрошую, це ПТСАУ, як ви знаєте, в осадному режимі 8 рівня, та AMX 30. Так, їдемо на AMX 30, Удес 03, невідомо, можливо, він десь там прямо за AMX засів в кущиках, це швидше за все. Так, і об'їжджаємо 142 хітпойнти, ми шотні, він зараз може нас званшотити, так, і ще й старанно, ви бачили, як філігранно. Нам зараз пощастило насправді в цій ситуації, що нас не пробив AMX 30.
Майстер, звичайно, здобуває наш степерик, ПВН 8 зробив 15 594 одиниці. Медалі Спартанець, Сталева стіна та основний калібр. Так і в думці напулькав майже 10,5 тисяч завданої шкоди. 5 танків знищив, 1426 чистого досвіду він здобув та пішов ще й в плюс. Ще раз нагадаю, повністю голдові підкалібри він використовував на протязі всього бою. І пішов плюс на 43 тисячі срібла ще й з лишнім. Тож обов'язково прожимай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар для просування україномовного контенту та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!